Місто подібно як людина, змінюється із бігом часу, часом розростається, а часом занепадає, бідніє та зменшується. Усе це залежить від положення, господарських відносин, природних багатств та підприємливості людей. Подібно і Тернопіль утворився як окраїнне місто, зведене видатним стратегом шістнадцятого століття Яном Тарновським. Відкритість Тернополя вітрам історії врешті-решт призвела і до руйнації. Дві світові війни жорстоко пройшлися його вулицями. Він завжди був на головних напрямках військових операцій. У двадцятому столітті чомусь знову відродилася мода проводити військові операції не в полі, а посеред міста, використовуючи будівлі, вулиці і населення як свого роду рельєф на місцевості. Вартість людського життя чи цінність архітектурної пам'ятки до уваги зовсім не бралися. Ледь не одна вулиця залишилася неторканою. А що не доруйнували дві війни, знищила комуністична влада. Було зруйновано візуальну домінанту міста – неоготичний костьол, який без сумніву був окрасою міста. На місці австрійського Тернополя було збудоване соціалістичне місто Сонця із його обов'язковими хрущовками. Історичні пам'ятки ховалися поміж красот цього нового міста. Так само драстично було знищено людську верству Тернополя. Питомих тернополян залишилося дуже мало, що ледь не перервало культурну спадкоємність міста. Банальністю є нагадувати про долю польської чи жидівської компонент культурного ландшафту Тернополя. Нацисти і більшовики вирішили ці питання остаточно і по-своєму. Але так само було знищено дощенту у сорокових-п'ятдесятих роках двадцятого століття і культурну українську компоненту Тернополя. Місто знову мусило вчитися ставати містом, а не населеним пунктом на території, жити на міський штип, опановувати міські гонори, вчитися пити каву по-галицьки. Зрештою, відкритість вітрам історії була долею Поділля. Турецькі і татарські набіги тут були радше не виключенням, а нормою. Тому таке багате Поділля не лише медом і молоком, але й твердинями, якими воно буквально всіяне. Тернопіль був однією із них. Сьогодення, безсумнівно, також приносить свою стилістику у місто. Наразі вона, скажімо так, різна. Однак важливо на майбутнє уже засобами сучасної архітектури спробувати делікатно поновити зв'язок із старою громадою міста, якої уже немає, але спадкоємцями якої є сучасні тернополяни. Серед вцілілих пам'яток історії та культури відзначаються Старий замок, надставна та середня церква, колишній домініканський костьол. Чимало пам'яток було знищено під час світових воєн, а також за радянських часів, зокрема парафіяльний та єзуїтський костьол, стару синагогу та монастирську церкву. Отож, місто Тернопіль розташоване у західній частині України, майже у центрі одноіменної області. Воно лежить на перехресті чотирьох шосейних доріг. Відстань до Києва по шосе чотириста вісімдесят кілометрів через Рівне. Через Тернопіль проходить залізнична лінія Львів-Київ. Курсують поїзди далекого сполучення до Москви, Варшави, Софії, Белграда, Братислави та Будапешта. Населення міста станом на перше січня дві тисячі першого року складало двісті тридцять чотири тисячі чотириста осіб. Із них українців дев'яносто одна ціла дві десятих, росіян сім і одна десята, поляків пів процента, білорусів нуль цілих три десятих, євреїв нуль цілих три десятих та інших національностей пів відсотка. Середній вік мешканців міста тридцять цілих дев'ять десятих років. За даними на перше січня дві тисячі дев'ятого року у Тернополі проживало двісті сімнадцять тисяч триста осіб. Місто займає площу п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят два гектари. Налічує двісті тридцять одну вулицю, п'ять майданів, чотири парки, тисячу десять будинків, тридцять загальноосвітніх шкіл, три ліцеї, сім вузів, три коледжі, шість училищ, тринадцять бібліотек, три палаци культури, два театри, два музеї, п'ять лікарень, сімнадцять церков, близько двадцяти п'яти банківських установ, п'ятсот тринадцять магазинів і закладів громадського харчування. Громадський та науково-культурний комплекс міста формує дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять підприємств, установ та організацій. У місті працюють швейна, меблева, кондитерська, фармацевтична фабрики, м'ясокомбінат, ряд видавництв і друкарень. Зменшили потужності, але продовжують діяти виробничі об'єднання та акціонерні товариства «Ватра», «Текстерно», «Оріон», заводи комбайновий, фарфоровий, штучної шкіри, авторемонтний, цукровий Поділля та хлібзавод. Серед закладів культури академічний драматичний театр імені Тараса Шевченка, театр актора і ляльки, філармонія, краєзнавчий і художній музей, музичне училище, палаци культури, Березіль, Ватра, кінотеатри, кінопалац імені Івана Франка.